У День української державності кропивничани зібралися біля пам'ятника Шевченку, поклали квіти. Представники різних релігійних організацій провели спільний молебень. Молилися за Україну, за військових, медиків, волонтерів, полонених, загиблих та поранених під час війни, за тих, хто втратив свої домівки.
За усіх, хто переживає труднощі війни, молимося за усіх, кому загрожує небезпека.
Дай нам сил протистояти ворогу, дай нам мир на цю державу.
Щоб ми розбудовували нашу державу і дати нам сили, щоб ми це могли зробити як можна найкраще.
Кропивничани зібрались біля пам'ятника Кобзареві, бо Шевченко – це один з символів державності, сказав начальник управління комунікацій з громадськістю Віталій Останній. Уперше відзначити День української державності на державному рівні запропонували п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого. двадцять четвертого серпня двадцять першого року президент Володимир Зеленський підписав указ про створення свята.
Було встановлено двадцять восьмого липня святкувати День української державності. Сьогодні п'ятнадцяте липня, і це не випадково, адже Православна церква України перейшла на новий календар, так, і оскільки саме свято Дня української державності було прив'язане до дня, того дня, коли церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного Володимира Великого, київського князя, основоположника Київської держави, Руси України.
Історія української держави нерозривно пов'язана з історією української церкви, розповів архієпископ Кропивницький Голованівський Марк. Свято відзначають у день хрещення Київської Русі князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Більше тисячі років тому нашим князем Володимиром було зроблено цивілізаційний вибір, тому що він, обираючи християнство, доєднав наш народ до християнської цивілізації, те, що сьогодні ми називаємо європейською цивілізацією.
День української державності для мене є особисто символом всіх етапів нашого державотворення і того, як протягом багатьох поколінь українці боролися за нашу державу.
За підрахунками Суспільного, біля пам'ятника зібралась сотня людей. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.